Цього дня вони мали б отримувати квіти від коханих, натомість зі сльозами на очах тримають їхні портрети на синьо-жовтих прапорах. У День закоханих у Вінниці відбулась акція нагадування про полонених та зниклих безвісти оборонців. Десятки родин зібрались на Європейській площі, аби вкотре нагадати суспільству, що за кожним статусом безвісти зниклий та військовополонений стоїть щоденна боротьба рідних, які чекають та вірять у їхнє повернення.
Ми вибрали сьогоднішній день, 14 лютого, День закоханих, символічно цей день, тому що дійсно наші серця напівпорожні, наша любов до наших рідних є, а наших рідних немає.
Розділені війною, з'єднані любов'ю. Таке гасло акції, і саме так зараз відчувається життя кожної родини, якої торкнулася війна, каже Людмила Матохнюк. Свого коханого Олега Матохнюка жінка чекає вже 2 роки. Чоловік служив у лавах Нацгвардії. У березні 24-го зник безвісти на Запорізькому напрямку.
На жаль, суспільство трішки стало забувати про нашу проблему, що дуже багато на даний момент безвісти зниклих. І одиниці знаходяться в полоні. Надо напоминати, а крім нас ніхто, на жаль, цього не зробить.
Понад рік чекає звістки від чоловіка й Анна Тусьмук.
Він був прикомандирований до 57-ї, перекомандирований до 82-ї і відправився за річку Вовчу рівно в новорічну ніч, в ніч з 24-го року на 25-й рік. Вони переходили річку для того, щоб утримати позиції. 7 січня він перестав виходити на зв'язок, і відтоді ми його шукаємо, не полишаємо надії на те, що ми його знайдемо, він повернеться до нас, в нашу родину.
Шестирічний Єгор тримає у руках власноруч зроблену листівку для тата на День Святого Валентина. Його хлопчик не бачив вже майже 2 роки. Олександр служив на Херсонському напрямку в складі бригади морської піхоти. В ході бойового завдання поблизу Кринок з ним обірвався зв'язок.
Він зі мною ходив в магазин, їздив там куди, на рибалку ходив. Я тата не бачу 2 роки, я за ним сумую.
Кожен суботу я ходжу на мирні акції, їздю по всій Україні на мирні акції, їздю в Київ, координаційний штаб, скрізь все добиваюся, чекаю. Це біль, це невідомість, в якій я живу вже 2 роки. Я його чекаю, шукаю, кохаю дуже сильно і вірю в те, що я його знайду.
На акцію нагадування прийшли й ті, кого від зустрічі з рідними відділяє один дзвінок зі словами «Я потрапив під обмін». Брат Валентини Валерій Гресик півроку вважався зниклим безвісти. Потім родині прийшла звістка про те, що чоловік потрапив у російський полон. І лише кілька днів тому жінка отримала від брата перший лист.
144-та бригада, попав в полон у 24-му році, в червні місяці, Петропавлівка. Ми його дуже чекаємо, ми його дуже любимо і ми надіємося, що в скорому обміні він потрапить вже додому.
Чекає повернення свого коханого Романа і Катерина Тодіренко. Вже 2 роки чоловік у російській неволі.
Стало краще тим, що вже хоч щось знаю про чоловіка, що дійсно його, що він в полоні. Я буду боротися до останнього, поки не повернеться він додому з полону живим.
Мирну акцію організували родини зниклих безвісти та полонених військовослужбовців 59-ї та 9-ї бригад. Під час заходу також збирали кошти на ремонт автомобілів для бійців 59-ї бригади.